Сегодня мы собрались здесь на площади перед драмтеатром почтить память и героям Крут. То есть азовцы организовали здесь мероприятие, мы поддержали, что хорошее мероприятие, чуть не поддержали.
Ну, ми розуміємо, що ті події, які зараз є, вони, в принципі, є продовженням того, що хлопці, ті герої Крут, вони втримали, так, вони стали легендою для нас, вони втримали тоді свого часу для нас якесь розуміння того, що за Україну потрібно боротись. І точно так само зараз молоді люди вийшли для того, щоб захищати Україну.
І пам'ятали, що згадували їх наші діти, наші онуки та їх онуки. Слава нації!
Слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні ми увіковічуємо пам'ять тих хлопців, які героїчно лягли 99 років тому за незалежність нашої держави. І спостерігаємо протягом останніх 3 років таку саму ситуацію. Сотні, тисячі людей цивільного світу, без військової освіти, без спеціальності, менеджери, програмісти, музиканти, зовсім різні люди стоять на кордоні нашої батьківщини.
Пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкітом кайданів! Задзвони мені брязкітом кайданів! Скрипав шибеницю понурі ранки! Скрипав шибеницю понурі ранки! Помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх!
Понад усе! Понад усе!